У цьому відео показуємо візочки для складу, складські візки. Візочки мають колеса діаметром 125 мм. Достатньо для того, щоб їздити і по рівних, і не по рівних поверхнях. Є дві платформи, дуже міцна, суцільна варена нерозбірна конструкція. І кожен візочок має платформу розміром 75 см по довжині та 60 см по ширині. На тих фото, що робив попередньо, старався сфотографувати кожен візок окремо. На фотографіях там можна роздивитись, які є види, і на відео також покажу. Вони трішечки відрізняються один від одного. Ось цей візочок має ось таку конфігурацію. Тут іще таке місце, сюди можна складати стрейч, рулони, ну, всілякий такий сепараційний матеріал. Тут також є ось таке місце. На тих двох візочків, на одному із візочків немає, бачите, ось. Вони, кожен візок індивідуальний. Візочки цілі, надміцні, але от мають суцільно варену конструкцію, яка має чималий габарит. Якщо відправляти новою поштою, то буде дуже дорого. От, такі товари, які мають великі габарити, велику об'ємну вагу, зазвичай відправляємо або перевізником Delivery, або попутним транспортом, або ж можливий самовивіз зі складу. Тобто по доставочці вже допоможемо і знайдемо максимально ідеальне рішення, яке зекономить вам кошти. Ось такі візочки дуже гарні. Для складу ідеальні. Кого цікавить, запитуйте, є також візочки для складу інших конфігурацій із кошиками, без кошиків, то все є в нас на сайті.